Всім привіт! Запрошую на канал Чарівний Світ Кухні. І сьогодні я хочу розповісти і показати, як смачно приготувати тушковану спаржеву квасолю з овочами. Тож приєднуйтесь до приготування. Для приготування нам потрібні такі продукти: спаржева квасоля 300-400 г нам її потрібно. Ось я її вже промила, підготувала. Також 3 помідори, цибулина, болгарський перець, 3 зубчики часника, зелень, в мене цибуля і петрушка. Також нам потрібні сіль, перець чорний мелений. Можна застосувати інші приправки, які вам подобаються. І ось будемо зараз чистити квасолю від хвостиків. Беремо квасолинку, ось таку, відрізали хвостик і нарізаємо на ось такі шматочки, в залежності від величини квасолини. Тому нарізаємо на 2-3 частинки. Ось квасолю я вже нарізала всю. Тепер її пересипаємо у воду і ставимо на вогонь. Будемо її проварювати хвилиночок 5-7. Спаржеву квасолю потрібно відварити до напівготовності. Також потрібно її підсолити. Поки відварюється спаржева квасоля, наріжемо всі овочі. Цибулю дрібно нарізаємо. Перець чистимо від насіннєвої коробочки, нарізаємо його соломкою. Дрібненько нарізаємо часничок, я також нарізаю його соломкою. Помідори нарізаємо шматочками.
Відварену квасолю потрібно помістити в холодну воду. Це для того робиться, щоб вона не змінила колір. На розігріту сковорідку наливаємо рослинну олію і спочатку обсмажуємо трішки часник, а потім уже й цибулю. Підсмажуємо до злегка золотистого кольору. Тепер додаємо сюди помідори і далі тушкуємо під кришкою. Ось як гарненько протушкувалися помідорчики. Додаємо тепер сюди спаржеву квасолю і болгарський перець. Все добре розмішуємо. Додаємо за смаком сіль і чорний мелений перець. Обережно все перемішуємо і тушкуємо під кришкою 20-30 хвилин. В кінці приготування додаємо дрібно нарізану зелень, знову все перемішуємо і страва готова. Знімаємо страву з вогню, подаємо спаржеву квасолю з овочами до столу. Таку страву можна подавати ось як я, з відвареною молодою картоплею. Тож, якщо ви хочете нагодувати свою сім'ю смачною і корисною стравою, приготуйте цей гарнір, який буде чудовим доповненням до м'яса чи риби. Готуйте з задоволенням, смачного!